Іванов Дмитро Валерійович.
Та можна просто Іванов Дмитро. Молодий.
Молодий.
Перспективний. Ну то, то як, кому, кому як до вподоби. Да, ну ми в Батьківщині, не в радикальній партії. Е, дякую, що е, запросили на такий захід. Е, перепрошую, що трошки спізнилися, бо таке життя, все воно буремне, дуже багато, багато справ. Е, сьогодні е, з робочим візитом я на Менщині. Е, взагалі Менщина – це, як виявилося, моя батьківщина по бабусі. Моя бабуся тут народилася в Менському районі, прабабуся. І, звичайно, я дитинство не провів на Менщині, а так виявилося, що мене закріпили за Менським районом. Це, мабуть, так зірки стали. Е, воля Божа для того, щоб я був закріплений за цим районом. Я є депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ну, я е, голова комісії з інвестицій. Моя профільна, ну, моє заняття, я займаюся інвестиціями, е, створенням робочих місць. Я також ще е, заступник міського голови міста Прилуки обласного значення, теж займаюся інвестиційною діяльністю. Е, приїхав е, для того, щоб е, ознайомитися з районом. Знаю, що дуже багато проблем. Зараз є ідеї і медична реформа, всі дуже добре, добре, добре знають, як вона йде, недолуго, долуго оцінювати нам на місцях і нам краще видно, бо вчора, наприклад, була зустріч по твердим побутовим відходам. Я знаю, що і в Мені така проблема є, і по селах сміття хаотично збирається, але насправді це кошти. Це кошти, які можна збирати, е, сміття, потім е, вторинну сировину переробляти, і все це кошти, все це має працювати. І народні депутати пропонували нам е, різні алгоритми, як нам зробити тариф на місцях і так далі. Хто, крім нас, краще знає, як на місцях робити? Звичайно, що ми. Так, так, так само і з медициною. Хотів би сказати, що зараз в країні дуже багато реформ і життя не стає легше від цього. Але моє глибоке переконання, що треба позитивно, позитивно завжди бути е, настроєним, бо від настрою дуже багато залежить. Яке вислів, з таким настроєм слона не продати. Е, якщо є нормальний настрій, і, е, звичайно, воно трошки легше жити. Е, хотів би е, вручити е, ФАПу е,
Село Остапівка.
Село Остапівка, це Задесення, якщо я не помиляюся.
Задесення, звичайно.
Задесення. Ну, я трошки область знаю, бо працював і радником голови обласної ради.
Іван Васильович.
Це вам і вашим е- пацієнтам. Звичайно, щоб менше було пацієнтів, щоб люди були більш, більш е- здорові. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» працює, будь ласка, сідайте. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» працює програма «Здоров'я нації». Ми займаємося і безпосередньо наш народний депутат від Чернігівської області Валерій Дубіль займається цією програмою і нас долучає до цієї програми. Ми даруємо кардіографи, тонометри і так далі. В деякі операційні, там, я не, ну, різ, різ, різного роду обладнання. Цим займаємося і не тільки, багато програм там в містах працює. Ваша, ваш, ваш будинок починається з під'їзду. Я як заступник міського голови можу е, ну, констатувати факт, що у нас працюють в сфері Ж К Х багато програм від «Батьківщини». Ну, в принципі, якщо коротко, то в мене все. Якщо якісь питання до мене є, нагальні, будь ласка, задавайте. Можливо, особисті, якщо щось цікаво, я згоден відповісти на будь-які питання. Я дякую, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що часи пока... <laughs> все, все, все в нашому житті покращиться і ми будемо здоровіші. Бо якщо нема здоров'я, я нещодавно півтора місяці був на лікарняному, е, якщо нема здоров'я, не хочеться не, нічого не хочеться. Взагалі нічого. Хоч і молодий, а вже іноді здоров'я дає про себе, ну дає нервова робота. Багато нервів, і воно дуже... В місті відключають газ, їдеш в НАК, вирішуєш питання, а коли приїжджаєш, говорять, ну, ти ж з іншої політичної сили, але не питання, будемо вирішувати навіть так, так як воно є. Дякую.
Запитання, будь ласка, запитання є? Немає? Дмитро Валерійович, ми хочемо вам подякувати. Я хочу сказати, що Івану Васильовичу недаремно він достався той тонометр. Ви знаєте, що він обслуговує такі села, де вісімдесят відсотків це люди вже пенсійного віку, люди похилого віку. Тим більше треба обслуговувати і вдома, і кожного дня, і ввечері. Справді, його допомога там потрібна, і ваш подарунок якраз він, до речі, звичайно, він буде використовуватися в роботі. Дякуємо.
Будь ласка, це від, наш, від нашої партії, від, ну, це не тільки мій, це наш...
Так, дякую. Добре, дякую.
Дякую. Все, до побачення, дуже було приємно поспілкуватися.
Так, я на одну хвилинку виходжу, зараз.
Хай щастить. До побачення.